Коли в країні йде війна, чи не кожна людина зіштовхується з втратою, коли гине хтось із близьких чи знайомих. Тож як пережити втрату? Скільки часу нормально бути в скорботі та як говорити про це з дітьми?
Насправді дитячий організм, дитяча психіка, вона жорстоко, мабуть, так говорити, але вона трохи легше здатна справлятися з втратами швидше, мабуть, аніж психіка дорослої людини. В кожній ситуації, навіть у проблемній, тут є такі собі різновиди і дуже багато залежних опосередкованих обставин. По-перше, якщо дитина старша, ніж сім років, вона вже їй варто і треба якомога швидше, обираючи обставини людей, повідомляти правду. Приховувати вже шансів нема, дитина дізнається за реакцією оточуючих швидко, буде реагувати важче, але проживе ще той період, коли буде домислювати, дофантазовувати. Якщо діти менші п'яти років, можна використати ще їхню особливість все сприймати в магічно-ігровій формі, тоді справа в тому, хто з дорослих є в оточенні, хто здатен дати дитині цю інформацію. Тоді ми звертаємось до моментів, що людина близька перемістилася в якийсь інший вимір, що можна звертатись до неї як там до зірки на небі, чи можна звертатись до неї там до фотографій використовувати, можна розмовляти вголос, це не дивно, це реально, що її хтось чує, оберігає, і дитина буде відволікатися на гру і забувати. Але це маленька дитина дошкільня.
Уже досить тривалий час ми живемо в передчутті, переживаннях та страхах. Звісно, кожен намагається налаштовуватись на краще, але іноді трапляються ситуації, до яких ми не готові. І тоді настає шокова реакція, коли наша психіка і свідомість не готова це приймати. Це може бути ситуація завмирання або крику, агресії, коли руйнуються наші внутрішні опори. На жаль, єдиної реакції немає, каже психологиня. І тут без підтримки не обійтися.
Думати про те, що дитина справиться, бо вона не дає ніяких ознак важких, реактивних, не варто. Треба звернути увагу на те, що їй треба багато оточення ровесників. Можливо, їй треба підтримка психолога чи авторитетного для неї дорослого дяді, тьоті, хрещеної. Може бути хтось із педагогів, до кого дитина тягнеться, хтось із сусідів. Абсолютно не страшно. Не обов'язково допомога ситуативно тільки висококваліфікаційна, чи психологічна, чи лікарська. Іноді дитина відносно справляється, але набере на себе паралельно стану дорослих інших, замкнеться, не даватиме собі, ну, жити і розвиватися, а їй треба це понад усе. Тому їй треба створити ситуації, місця в кожному дні, де їй комфортно, де вона відволікається.
Зазвичай діти орієнтуються на дорослих. Якщо в дорослих є сили сприймати, проживати, підтримати, плакати і говорити, то діти будуть на це дивитися і повторювати.
Якщо дитина в близькому контакті з дорослим була ось буквально кілька годин, хвилин і днів назад, то в неї ну, вирвана частина життя. Вона буде злякана, вона буде плакати, вона однозначно буде погано їсти, вона буде погано спати, вона буде потребувати інформації, але не всім дітям властиво задавати питання. Деякі відповідають собі самі, лякають себе, додають собі відповіді реакцію дорослих, дуже лякаються крику, істерики дорослих, а це частіше є, аніж немає в ситуаціях, де є втрата. Дуже лякаються мертвої людини, якщо допускають те, що дитина має це бачити і має брати участь у заході поховання. Дуже лякається потім своїх фантазій, переносить їх у свої фантазії, виношує. І саме головне, що не треба зробити, це не дати їй справлятися самій. З дитиною має говорити той, хто в ресурсі, хто в силі.
Від початку повномасштабної війни кількість дитячих звернень до психолога зросла в рази.
За період воєнного часу, мабуть, самих перших отих привезених в Прилуцькому районі загиблих, я працювала з дітьми з тих родин, і вражаючим був той момент, що в деяких дітей накладка на загибель тата і сімейного свята дня народження дитини, важкі отакі випадки. В дітей реакція комплексна, тому що, ну, по-перше, зіпсоване свято, по-друге, зміна кардинальної обстановки в сім'ї. І саме тоді, я тоді займалася волонтерською справою, то це була одна із частин роботи, в яку я залучала обов'язково цих дітей, і всі родини, вони охоче на це відгукувались.
Горе завжди суб'єктивне. Ми не можемо його виміряти за якоюсь шкалою, адже хтось кричить, а хтось навпаки завмирає, ніби проживає його всередині. І тут дуже важливі слова підтримки і проста людська присутність. Та все ж, якщо є така можливість, то найкраще почуття болю і розпачу розділити саме з фахівцем.